Зніму відео про роботу однієї бригади, виложу відео на YouTube. Ну і попрошу знатоків, які будуть дивитися, прокоментувати. А задача була викопати траншею для того, щоб зробити відмостку кругом будинку, а також зробити доріжку навколо майбутньої тераси. Ось тут тераса має бути 5 на 6 метрів. Ширина доріжки 1,30 м, ширина відмостки від фундаменту 1,40 м. Ось. І тут між будинком і терасою ширина 60. Ось так виглядає. От, також задача стояла в тому, щоб від верхньої точки пінопласту до низу було 80 см. Ну, тут є більше, з тої сторони є трохи менше. Це був перший день. Копала бригада, три чоловіка. Ось такий тут фундамент. Видно, заливався в землю.